B M W та чек не розлій вода. Робимо діагностику, подивимося, що її турбує. Привіт! Сьогодні у нас B M W та традиційний чек на табло. То у нас B M W F сорок вісім. Читаємо на помилки, трошки є червоних блоків. Подивимося, що її тут турбує. Є датчик дифтиску. Якась помилка по датчику дифтиску сажового фільтра. Є у нас помилка у E S P, що у нас трансмітер то бодік або Gateway відправив якесь повідомлення, а ресівер D S C, то у нас, ну, мовно A B S E S P щось не отримав. Так, і є у нас в телематиці, е, є у нас батарейка сівша. Тож спробуємо то вирішити. Той телематик ще у нас генерує на табло ось таку помилку, яка висить. Тож спробуємо то вирішити та зменшити кількість червоних блоків. Тож продовжуємо. Зараз подивимося, що буде простіше, чи поміняти датчик твердих часток, який стоїть понизу у вихлопній трубі, який просто треба викрутити, але є такий нюанс, потім його, коли вмонтовувати, тут є стрілка, вона мусить бути повернута вниз. Не знаю, чого так, якось так відносно горизонталі мусить стояти той датчик. Ну і потім закріпити сам контролер того датчика, який далі з машиною, далі з машиною спілкується по шині CAN. Чи поміняти ту батарейку, яка, в принципі, зняв, поставив. Але треба зараз подивитися, глянув і сім. Пишуть, що на тих машинках вона стоїть зліва позаду, бо щось я так згадую, що колись була отам по центру в криші той модуль стояв. Але тут заглянув у ТІС, ТІС пише, що стоїть позаду зліва на колесі всередині в салоні. Тож спробуємо там розібрати та подивитися, то начебто проще, ніж е, приспускати кришу. Тож спробуємо то зробити. Добре, що можна у тісі піддивитися, що як розбирається, коли не розбирав, умовно, жодного разу, щоб не витрачати більше часу. Тож по тісу тут треба зняти кришки е- з крепежів з проушин, і там за ними болти. Дивимось, що і як. Трошки тут вже підрозібрали багажник, познімали, просто дивимось, у нас ось проушини. За ними у нас торкс, торкс сороковий. Тож відкручуємо. Зараз тут так само викрутимо ще пістон, щоб то було трошки легше то зняти. Тож знімаємо боковину.
Тіс нас трошки обминув. Наш блок стоїть ось там за потолком і закріплений на плавнику, тож він десь ось отут посередині, де зовні там стоїть плавник. Тож зараз то знімаємо. Добре, є тонкі довгі руки, тож будемо його знімати та міняти. Щоб не знімати весь потолок, всі арки, все то не розбирати, зняли тут побудову середнього ременя і довгою худою рукою, яку маю, дістав блока. Тож зараз ставимо назад батарейку та будемо перевіряти. Зняли батарейку. Ось наша батарейка з таким, з таким номером, літій-іонна, чотириста п'ятдесят міліампер годин. Написано вісім і два вольта, ток зарядки двадцять міліампер максимально. Ту батарейку, яку купили з Allegro, бачимо, тут номер зафарбували. Не знаю навіщо, але так вона прийшла. Тож зараз спробуємо її поставити та перевірити, чи пропаде у нас помилка. Підключили діагностику, помилка по батарейці пройшла. Зараз у нас залишилися три помилки, тому що наш телематик модуль, він поки що не під'єднаний до так званого плавника, до антен, тому він у нас свариться на те, що у нас немає зараз антени. Тож зараз його ставимо на місце. Те собі задачка, бо зняти легше, ніж поставити назад. Тому зараз його намагаємось поставити та ще раз то перевіримо. Назад, назад то защолкнули. Зараз підключимо діагностику, подивимося, що у нас немає помилки по антені джі пі ес. Що все у нас справно працює, бо поки було не під'єднано, була у нас ось така помилка по антенах. Зараз читаємо ще раз. Вже перейшли в стан тимчасових. Тож тримо помилки і ще раз перевіряємо. На зараз помилок немає. Зараз ще раз включимо, виключимо систему. Так, дивимось, помилки не з'явилися. По системі ес о ес. Ще раз читаємо помилок, помилок немає. Тож, з системою ес о ес поки що все.
Зараз будемо добиратися. Да, помилок немає. Зараз будемо добиратися до датчика твердих часток. Ну, але спочатку, але спочатку зберемо тут все в багажнику. Треба буде поставити назад кронштейн ременя, зафіксувати отой пластиковий е, кріплення потолку, яке тут було. Тож треба трошки тут позаду буде позбирати. Далі спускаємось під авто. Тут ось приспустили трошки захист. Тут бачимо ось наш блок керування нашого пі ем-сенсора. Bosch. Тут пі ем два один. І тут ось, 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 ось і ось наш пі ем-сенсор. Зараз буде ще задачка відкрутити, бо двісті тисяч він тут приростав. Зараз будемо його намагатися знімати, бо, хто не знає, у нього розмір не такий, як у лямбда-зонда, лямбда-зонд двадцять два, а ті нокси, пі ем-сенсори двадцять чотири. Тому звичайний, головка, звичайно, для лямбда-зонда сюди не одівається. Тож будемо то діставати. Зараз подивимось, чи він зніметься так, чи прийдеться його ще гріти. Новий датчик на місці. Поставили, закріпили. Зараз пару пряжок ставимо назад захист та будемо перевіряти. Прийшлось датчик розпінувати, щоб можна було нормально накинутися ключем, бо не хотів він просто викручуватися. Але все вийшло. Тож зараз то все збираємо до кінця та перевіряємо. Всім привіт! Сьогодні у нас Insignia, десь дев'ятий рік. Має таку проблемку. Ну, по-перше, зі слів клієнта, вона час від часу сама замикається. По-друге, у нас не водійське вікно. Всі інші рухаються, водійське взагалі не працює. По помилках у нас є брак комунікації у п'ятнадцять тридцять чотири. По помилках по Opel, то відсутність комунікації з блоком електромотора. Він спілкується по шині Лін з бодіком. Тож вже тут трошки розібрав карту, зараз спробуємо то видзвонити та подивитись, чого там не вистачає, або живлення, або саме шина Лін не доходить, бо нема комунікації, нема ніякого руху на тому моторі. Тож продовжимо далі. Продовжуємо по Opel.
Почав тут розбиратися, трошки підрозібрав, подивився по схемі. Е, склопідіймачі, кнопки керування, купа всього спілкується по ліну. Причому, що моторчик дверки включений в розріз блоку кнопок і блоку моторчика. І зараз розбирався, під'єднував, знімав. Вибачаюсь за той піск, не можу нічого зробити, дверка не закривається по стану. Тобто зараз машина бачить, що дверка відкрита, то тільки що під'єднав. Хоча по факту замок вже закрив, вручну він його перестав бачити. Почав передивлятися, тільки під'єднав коли блок по шині лін. Е, машина побачила ліву дверку. Тут написала навіть коди ідентифікації блоку. Воно запрацювало. Один раз воно проїхало, побачило дверку, відкрито, закрито, все добре. Постояло декілька хвилин і знову блок потух. Причому, що отой блок, він керується так само по ліну. І кнопки працюють, і тобто з тої сторони у нас скло їздить, все добре, тобто він відображається. Все працює по ліну. Шина лін у них е, отут паралелиться, тобто шина, шина даних у нас одна. Кер-, живлення на блоку є, вже поміряв, але блок перестає працювати. Тож зараз дивимось, скільки він коштує, і зніму, подивлюся, може він там втопився, може ще щось гляну. Ну, бо дроти наче цілі, а він не працює. Тож продовжуємо. Маємо ось такий блок керування. Чистий, гарний, сухий, нічого такого взагалі. І такий, ну, умовно, досить складний, як для одного моторчика. То тут бачимо процесор, бачимо релюшку, бачимо датчик хола. Не знаю, зараз глянемо, скільки він коштує. Якщо там не дуже багато, то просто замовимо інший. А то я не знаю, може зараз спробуємо прогріти. Може запрацює, може десь якась тріщина. Подивимось під мікроскопом, може десь щось просто відвалилось. Трошки пробіжалися феном по платі. Зараз спробуємо, чи допомогло то. Бо окремо блок керування не продається, йде тільки у комплекті повністю з блоком, з мотором. То що трохи коштує. Зараз подивимось, чи якщо то допомогло йому і він буде працювати, ну чому би ні. Так, підсунули, підсунули блока. Ну, поки, поки все працює. Подивимось, наскільки то вистачить. Зараз спробуємо адаптувати вікно.
Так, ну, вверх-вниз наче само їздить. Вікно адаптувалось. Тож подивимось, чи буде працювати. Зараз у нас машина бачить відкриту дверку. Спробуємо її закрити. Машина побачила закриту дверку. Тобто відпрацьовує. Ну, понаблюдаємо, бо перед тим воно так само якийсь час попрацювало і перестало. Ну, але, але зараз працює. Мерседес, в принципі, досить свіжий. Приїхав, неадекватно працює клімат. Неадекватно працює клімат. Почали роздивлятися, дивитися. Температура датчика салону, який, схоже, що знаходиться десь тут, неадекватно показує. Почали дивитися, там щось за панелью у нас гріється. Подивилися зі світлом, тут, схоже, стоїть у нас вентилятор, який продуває повітря через датчик температури. В діагностиці бачимо, що у нас там весь час низька температура, хоча машина давно прогріта і давно вже стоїть. То у нас датчик внутрісалонної температури з вбудованим вентилятором. Тож спробуємо до нього добратися та подивитися на його стан. Зняла кришку з плафоном, подивилися, що вентилятор там працює. Просто добре все продуло від пиляки і зараз вже адекватно працює. Зараз спробуємо змінити температуру і подивимось, наскільки швидко він реагує. Зробили сімнадцять градусів, виставили і дивимось, як машина швидко реагує на змінення температури. Можна подивитися, що на виході з дефлектора зменшується температура. І дивимося, що у нас зменшується температура в салоні. Тож, думаю, на цьому все. Ще раз пару раз перевіримо та машинку віддаємо. Отак от через пилюку неадекватно працює клімат. Dacia, Duster, десь сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Не працює фари денного світла. Лампочки клієнт вже поміняв, приїхав, що не горять денне світло, повинен весь час включати ближнє світло. Добралися. По-перше, подивилися по схемах. Взагалі денне світло приходить керування тут на четвертий дріт перемикача під рулем.
Тут є декілька живлень. Є батарейне живлення, яке весь час є на першому, другому і п'ятнадцятому дроті. А є живлення з блоку запобіжників, називається сигнал А П сімдесят два, яке включається після замка запалювання. Тобто, як включиться замок запалення, мусить бути там плюс дванадцять вольт. Воно приходить у нас на, воно приходить у нас на третій провід. М-, має бути жовтого кольору. Ось у нас роз'єм, третій провід жовтого кольору. Бачимо, що у нас нуль. Напруги там нема. Дивимось, звідкиля вона мусить приходити. Е, той сигнал А П сімдесят два шукаємо. Відкрили схему. Приходить він на блок запобіжників двісті шістдесят, то в салоні приходить на сімнадцятий запобіжник міні сім з половиною ампер. Шукаємо той запобіжник, де він стоїть. Ось наші запобіжники еф сімнадцять. Ось наш стоїть, шукаємо його. По опису, по опису еф сімнадцять шукаємо. Чи справді то він? А П сімдесят два. Запобіжник правої лівої фари через перемикач наружного світла і указателя поворота. Дивимось, що ми бачимо. Другий ряд, запобіжник. Другий ряд, третій зліва. Запобіжник відсутній взагалі. Шукаємо туди запобіжник. Вставили запобіжник. Напруга у нас з'явилася. Тож вставляємо ро-, роз'єм і мусить все у нас працювати. Вставили роз'єма. Дивимося. Та невже. Засвітилося. Тож збираємо <clears throat> та віддаємо. Дійсно, дивно, чого воно не працювало. Клієнт каже, нічого не робив, просто перестало світитися. Ну ладно, збираємо. Сьогодні у нас ось такий антикваріат з B M W сімсот сорок, десь там початок двохтисячних. Колись то такий був преміум сегмент.
Така ось такий стан. В принципі, стан досить добрий. Як на машину, якій двадцять п'ять років, то предпродажна діагностика. Загнали подивитися. У нас тут світиться сервіс Sun, але зробили діагностику, то вже, то вже не сервіс, то вже помилка в моторі. Тож зараз читаємо, робимо діагностику. По діагностиці у нас тут є три помилки. Сигнал датчика положення і функція, функція механізму газорозподілення. Зробив тут скріншоти з датчика положення. Другий датчик положення час від часу зависає. У нього положення не міняється, поки не нажмеш на педаль акселератора або просто час від часу. По першому він змінюється, а по другому воно стоїть або, або зависає в якихось положеннях. Зараз спробуємо поміняти їх місцями та подивимося. Підключилися до датчика. Ось з цієї сторони у нас другий, з тої сторони перший. Ось у нас параметри на першому міняються, на другому зараз стоять. І фактично вони стоять. І фактично вони стоять, не змінюються. Зараз спробуємо газнути, подивимося. І фактично один раз тут щось трошки змінилося, але то просто напруга у нас трошки піднялася. Ось мінімальна, максимальна. Датчик у нас зараз не працює. Зараз порівняємо з першим датчиком з цієї сторони. На першому у нас сигнал змінюється. Тож зараз дістанемо датчика, подивимось на нього і якщо що, може поміняємо місцями. Дістали датчик, напруга на виході на сигнальному дванадцять і шість і вводимо магнітом, нічого не змінюється. Ну от щось, о, зараз запрацював. Коротше, він такий. А перед тим не хотів працювати, поки попробував, поки пішов, взяв камеру. Коротше, він щось живе своїм життям. Мабуть, ми його замовимо та замінимо.
Ось е, поймав, як він не працює. У нас тут дванадцять вольт, дванадцять і шість. Ну, коротше, тут камера трошки не передає. І ми рухаємо магнітом. Рухаємо магнітом перед датчиком, і у нас нічого при тому не відбувається. Ось він спрацював. Але перед тим його рухали, нічого не відбувалося. І після того, як він спрацює, зазвичай він якийсь час може працювати. Тож, датчик шукаємо до заміни.